Дня, дорогі друзі! Я Ангелик світлий, з неба прилітаю, радісно й привітно, щиро вас вітаю. Якщо чуєте ви дзвін, кришталевий передзвін, поспішайте всі на свято, буде радощів багато, і дорослі, дітвора розпочнуться ось дива. Особливий день, свято доброти, щедрості й тепла. День, коли всі діти чекають на Святого Миколая.
Ось і я, малята, чортик бешкетун, де я лиш з'являвся, там відразу шум. Хто робити пустощі та приколи злих, потрапляє у страшний мій записник. Такі неслухи і грубіяни замість подарунків отримують від мене різочки й пакунки. Ну що, Ангелику, ось і твій улюблений день. Але я тобі скажу, не всі діти цього року себе добре поводили. Ось я зібрав список пустунів. Тепер Святий Миколай навіть не буде знати, що кому дарувати.
Чорте, ну ти як завжди. Хіба ти не розумієш, що навіть ті, хто іноді помиляється, заслуговують на шанс виправитись? Миколай бачить усіх і знає, що в кожному серці живе добро.
Добро? Ха, я ж тут підготував різочки для тих, хто розкидав іграшки, не слухався батьків або не вчив уроки.
А я натомість принесла яскраві зірочки для тих, хто був добрим і щирим. Усі чемні малята отримають від Святого Миколая дарунки.
Ага, розмріялася дітвора, для подарунків в них пора. Що вчора пустощі творили, а сьогодні чемними зробились. Ні, ні, ні. Я всім по різці покладу, і буде свято до ладу.
Бідні діти, що сказати? Зіпсує чортяка свято, але ж янгол усе бачить, допоможе та пробачить, радість дасть усім малятам, любим хлопчикам, дівчатам. Зупиніться, прислухайтесь. Чуєте, діти? Дзвони весело дзвенять, яка радість у наш край, іде святий Миколай. Тихо, тихо сніг лягає, диво свято наближає. Чекам щастя в чудовий цей час. Святий Миколаю, іди до нас.
Доброго дня, любі діти, шановні дорослі! Я, Святий Миколай, до вас завітав, щоб мир і добро кожен з вас відчував. Я чув ваші мрії, молитви, бажання і з радістю з ними спішив вас вітати. З неба вам привіт Приношу і благословляю всіх дітей, що добрі, щирі, зі святом вітаю. Гараздів, здоров'я і доброї долі щиро вам бажаю.
Даремно до Миколая цьогоріч прибули цих грубіянів, забіяк та вереду. Вони тебе всі дурили протягом року, але Антипко все уважно протягом року збирав, записував, нічого не забув. Ось я тобі зараз все і зачитаю. Як пустий, але ж я писав до кожної образи, заштурхання. Ось тут своєю рукою водив, де поділося, нічого не розумію.
Антипко, ти дарма наклепи на діточок зводиш, адже у світі добра один гарний вчинок перекреслює два поганих. Ось ці гарні дівчатка та ці чемні хлопчики протягом року зробили багато гарних справ.
Ви мої любі чемні діти, я бачу, як ви стараєтесь. І ваші сюрпризи – це лише знак того, що кожен із вас має в собі світло, добро та щирість.
Ну добре, Ангелик, цього разу я з тобою погоджуюся. Діти дійсно хороші, але я все одно буду за ними уважно слідкувати.
Чорте, який ти недовірливий, ти б краще про свою дисципліну подбав, бо я впевнена, що наші діти стануть ще кращими.
Любі діти, пам'ятайте, творити добро – це головний подарунок, який ви можете дати світу.
День святковий, день зимовий, провели ми з вами свято, а щоб настрій був чудовим, хочемо ще вам побажати.
Для українського народу, для всіх, хто з цього роду, для всіх, хто з цього краю, щастя і добра бажаю. Дух Святий хай з вами буде, щоб з вас стали добрі люди, веселих вам свят.
Миру нашій країні, злагоди в родині, хліба на столах усім, перемоги в кожний дім.
Бувайте здорові, поводьтеся чемно, батьків, вчителів ви завжди поважайте, ніколи нікому ви зла не бажайте. Ну, хіба що трішечки, і через рік на гостини чекайте.
Прощаюсь, малята, з добром у руках, хай щастя лишається в ваших серцях, легкими хай будуть і дні, і дороги, святий Миколай хай дарує підмогу.
Ну що ж, малята, час мені йти. Може, наступного року зайду ще й сюди. Пустощі лишайте, слухняними будьте, про шкоду й грубощі ви всі забудьте.
Всі дорослі і маленькі, будьте здоровенькі, бережіть свою чарівну Україну неньку, шануйтесь, мудрого навчайтесь, відродите славу і гордість, щиро постарайтесь. Хай любов і щира згода будуть між вами. Через рік зустрінемось, прийду я з дарами. Хай дружба й щастя будуть завжди з нами.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!